Як працювати із людьми, які постраждали внаслідок війни, куди їм звертатися та як налагодити процес допомоги без багаторазових перенаправлень в різні структури. Цьому й не тільки навчатимуть у рамках проекту «Створення рецепції евакуації з багатофункціональними сервісами», що реалізується на Рівненщині.
Суть цього проекту – це не тільки навчання, а і менторська підтримка. Тобто цей проект буде діяти потім на постійній сталій основі, бо у нас створений кол-центр, телефон гарячої лінії, телефон менторської підтримки, де люди, які працюють в громаді, вони завжди зможуть звернутися, і ми надамо їм підтримку як інформаційну, юридичну, психологічну та інші форми допомоги, які нададуть можливості більш ефективно працювати з людьми, постраждалими внаслідок війни.
Люди, які постраждали внаслідок війни, це не тільки внутрішні переселенці, а й військовослужбовці та їх родини, члени сімей безвісти зниклих, полонених і загиблих, жінки, які постраждали від гендерно обумовленого насильства, діти. Перші, до кого ці громадяни звертаються з допомогою – територіальні громади та місцеві громадські організації.
Саме ця програма, вона якраз і налаштована на те, що ефективність громад, вона в тому і полягає, що громади – це суб'єкти територіальні, і вони мають співпрацювати і з органами місцевого самоврядування, і з військово-цивільною адміністрацією, і з представниками інших відповідальних служб і відомств.
На сьогодні одними із найпоширеніших проблем, з якими стикаються люди, які постраждали внаслідок війни, зокрема мова про ВПО, є працевлаштування, житло і надання психологічної допомоги.
Якщо це новоприбулі, то їм треба, звичайно, базові потреби задовольнити, да, щоб було де жити, щоб було що їсти, щоб було що вдягнути, це перше. Якщо люди вже якийсь термін тут знаходились, то вони мають інтегруватися в громаду. І для цього треба такі об'єднуючі заходи проводити, пошуки роботи, надавати їм якісь навчання також по пошуку, по перекваліфікації, спільні заходи з різними і місцевими, і громадськими організаціями.
Найважливішою для переселенців в процесі інтеграції є фінансова складова, зокрема оформлення соціальних виплат від держави, які становлять 2 тисячі гривень для дорослого та 3 тисячі для дитини. Також в громадах Рівненщини діють місцеві програми допомоги.
З минулого року прийняті постанови про виплати соціальних допомог для внутрішньо переміщених. Це для як дітей, так і для дорослих по 3-2 тисячі гривень. В зв'язку з змінами в 2023 році у нас йдуть зміни по постанові, трошки є корректировка в плані виплат і Фактично і вони прирівнюються до допомог, де враховується і доходність, і матеріальний стан, і так далі.
Тож, аби громадяни знали, куди звертатися за допомогою не лише з оформленням виплат, а й психологічною, юридичною та іншою, ГО «Інститут податкових реформ» у межах субгранту запроваджено проект «Створення рецепції евакуації з багатофункціональними сервісами», що реалізує БО «Мережа 100% життя» у партнерстві з Рівненською обласною державною адміністрацією та кластером з питань управління та координації місцями компактного проживання внутрішньо переміщених осіб CCM «Кластер» та фінансової підтримки Гуманітарного фонду для України UHF.